В центрі міста біля пам'ятника Данилу Галицькому збираються подружні пари. Серед усіх помічаємо двох, які весь час тримаються за руки. Це сім'я Душенько. Рецептом сімейного щастя не діляться, адже переконані, у кожного він свій. Головне – розуміння, підтримка і взаємоповага.
Хочу, щоб через десятки років ми так само, як зараз, так трималися за руки і були такі щасливі. А що ми робимо? Що ми робимо? Поважаємо одне одного, любимо одне одного, підтримуємо, прощаємо.
Підтримуємо. Хочемо, щоб дійсно, щоб наше суспільство було міцне, от, щоб народжувалися здорові діти і були всі щасливі.
Молодій сім'ї Саїдових незабаром виповниться 2 роки. На руках донечка Марічка. Кажуть, участь у ході щасливих родин – це спосіб познайомитися із тими, у кого на першому місці в житті теж сім'я і Бог.
Ми християнська сім'я, і ми так стараємося жити по Божих принципах, стараємося. То ми так вирішили підтримати ідею міцної сім'ї.
Ну, що, власне, сім'я міцна тоді, коли в ній християнські цінності залишаються. І ми би хотіли, щоб в нашій країні так було на державному рівні.
Довіряти одне одному і любити – це основні правила, яких дотримуються у сім'ї Бойко. Цього навчатимуть і донечку. А участь у ході беруть тому, що переконані – щаслива сім'я та, яка працює над своїми стосунками.
Для нас взагалі важлива наша сім'я. Ми любимо один одного дуже, нашу дитину. Для нас це все дуже важливо.
На цьому світі, якщо є сім'я, є мала дитина, це варто жити і не дивитися ні на що.
6 років подружнього життя і двоє синів. Сім'я Івана Мудрого, співорганізатора заходу, є хорошим прикладом усім молодим парам. Переконують, сімейні цінності і розуміння потреб, бажань та поглядів людей, з якими живеш – це те, що робить сім'ю міцною.
Статистика показує, що у Тернополі в день розлучаються 3-4 сім'ї. І ми хочемо показати, що дійсно сім'ї це можливо. І просто потрібно трішки постаратися для того, щоб бути щасливим. Це те, що може нас надихнути до того, щоб боротися за сім'ї, щоб привернути увагу влади до проблем сім'ї.